Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі одну з інноваційних розробок компанії U-Prox. Це зчитувачі U-Prox S L mini. Це досить унікальний виріб, аналогів якому не дуже багато на ринку. По-перше, він програмується з телефону. У нього є окреме програмне забезпечення, через яке можна зробити налаштування. По-друге, він працює з усіма можливими ідентифікаторами. Це як захищені картки, Bluetooth мітки та прості стандартні ключі. Підключення за інтерфейсом Wiegand, є додаткові входи для підключення індикації. Також у комплекті йде додаткова накладка сірого кольору, тобто зчитувач перетворюється з чорного на сірий. Дякуємо за перегляд!